Добрий день, мої малята, чемні хлопчики і дівчата. Щиро вас усіх вітаю, всім здоров'ячка бажаю. Діти, а відгадайте загадку, хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі, люблять його і дорослі, і малі. Що це, діти? Так, правильно, це хліб. А що ми можемо сказати про хліб? Який він? Та хліб запашний, смачний, рум'яний, теплий, круглий, білий, чорний. А ви знаєте, звідки береться хліб? Давайте я вам нагадаю, який довгий шлях він проходить, перш ніж потрапити нам на наш стіл. Як багато людей працює. Спочатку засівають зерно в землю, потім ці зернятка проростають і перетворюються на колосок, який спочатку зелений, а коли дозріває, то змінює свій колір на жовтий, або, що ми можемо сказати, золотий. Далі до роботи стають комбайни, щоб зібрати та змолотити зерно. Потім це зерно везуть до млина, там його перероблюють на борошно, з якого вже в пекарнях і печуть смачний та духмяний хліб. Ось бачите, який дійсно довгий шлях хліба, тому люди дуже шанують хліб. Тож пропоную сьогодні намалювати ось такий коровай на рушнику. Діти, для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, два пензлика, склянка з водою та серветка. Починаємо з вами малювати. Беремо пензлик і малюємо з вами рушник. Проводимо з вами дві горизонтальні лінії. Ось так. Потім невеликі такі два трикутничка. І вийшов у нас з вами такий рушничок. Розфарбовуємо його синім кольором.
І малюємо з вами ось такий коровай коричневого кольору. Потім малюємо ось такі квіточки на нашому короваї. Та листочки. А зараз, діти, ми будемо прикрашати наш рушник хвилястими червоними лініями. Та маленькими кружечками. Діти, подивіться, який коровай у мене вийшов. Також пропоную вам намалювати свій коровай та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення!